Ці вирудки, виблядки якихось шакалів, якихось гієн. А саме ви, верховна ця вся блядута, блядота і ваші прихвостні, замість того, щоб якось мотивувати наших людей іти захищати країну, замість того, щоб допомагали не волонтери, не рідні нашим військом, а саме ви, суки при владі, саме ви державо, Порції, державу, тримачі і так далі, ну, мене просто розриває. Ви робите все напроти того, як ото, напевно, якось як нарошно, щоб здати і злити цю країну. Я не знаю, коли в перші дні війни йшли добровольці, вони навіть в страшному сні не могли собі подумати, наскільки вони будуть принижені. Я не знаю. І я не осуджую тих ухилянтів, як ви кажете, що після не дай Бог поранення. Не дай Бог загибелі, все їхні родини, так і вони так само нікому не потрібні. Ви знецінюєте просто цей адський труд, цей пекельний труд наших військових. Це можна ж було якось урегулювати, як зарплатами вищими, якимись допомогами, якимись пільгами, щоб ці біжні поранені хлопці на, на тих костелях не бігали по цим всім шпиталям, не доказували, що вони дійсно без ноги, без руки і так далі. Це просто треш, щоб люди, які поза штатом не отримували тих нещасних три копійки. Це треба було і мотивацію дати, і повірте мені, пішли б захищати нашу країну і дівчата і хлопці. А чим далі, тим більше ми всі розуміємо, що вони не країну захищають, вони захищають ваші жирні дупи, ваших виродків, ваших виблітків дітей, ваших проституток, жінок і ваших коханок. Оце вони вас захищають, тому що ви в цей час творите корупцію. Ви безбожно крадете у людей, безбожно крадете у військових, горіть вам просто Пекельні якоїсь гієні, я вас ненавиджу. А велика шана і повага нашим хлопцям і дівчатам, які зараз стоять на захисті нашої країни. Я не знаю. Я не знаю просто, що робити чи подати на цю всю блядоту в якийсь європейський суд по правам людей. Ну, ну невже ніхто не бачить, що вони творять в країні? Оці тварюки. Прости, Господи, мене за такі слова в піст. За це все ну слава нашим героям, слава нашим дійсно захисникам.